А от е, стосовно поля бою, ми розуміємо, що <clears throat> ситуація на полі бою може змінитися, е, в тому числі і за допомогою наших західних партнерів. Та ми пам'ятаємо, як на цю ситуацію на полі бою вплинуло те, що в Штатах сім місяців е, думали над тим, ну, вірніше, не могли проголосувати за допомогу Україні, і як це вплинуло на поле бою, що потім, власне, самі е, військові аналітики зі Сполучених Штатів в тому числі і визнавали. Зараз, як ви бачите, як Захід реагує на ось цей так званий глобальний південь, який зібрався на Бріксі? Чи відчуває він від нього небезпеку, чи можемо ми очікувати якихось ще подальших кроків більшої підтримки України з боку наших міжнародних партнерів, чи все ж таки, знову ж таки, все впирається в вибори Сполучених Штатів?
Воно, звичайно, впирається в вибори в Сполучених Штатах. Найближчі два тижні нічого драматичного не повинно статися, якщо воно не станеться з інших причин. Ну, там, я не знаю, чорні лебеді завжди бувають. Хтось раптом помре або щось раптом з'явиться абсолютно нове. Але е, серйозну розмову з е, Великим Півднем чи Глобальним Півднем е, Євроатлантичне е, товариство буде вести в Бразилії через місяць з копійками, коли відбудеться джі двадцять. Ось це і є те місце, де реально представлені дві, а, я би так сказав, і опонуючі, і е, взаємодіючі е, сили сьогоднішнього світу. Тобто, е, де і глобальний південь в своєму, так би мовити, максимальному розквіті, де і е, найбільші держави демократичного Заходу, а там е, питання України не буде першочерговим, але воно буде весь час на тлі всіх інших питань. І до того часу в Сполучених Штатах з'явиться новий президент, який, можливо, і не приїде туди в якості <laughs> нового президента, але там буде незримо стояти. І політика вже буде кроїтися за участю цього нового президента. Так що дочекаємося джі двадцять для цього. А щодо допомоги Україні кількісної і якісної, все, що можуть вишкребти зайвого зараз, проводять серйозну ревізію наші партнери, ось ті п'ятдесят країн, які в Рамштайні. Повторюю, вигрібають все, що у них залишилося в запасах, тому що відбувається паралельно серйозне оновлення техніки, поле бою змінюється, вони це бачать в Україні, дронів треба більше, танків треба менше.
ну і, і так далі, і, і подібні речі. Е, крейсери і лінкори стають зайвими, а е, Магура і інші, е, так би мовити, морські дрони стають якраз більш потрібними. Тобто ми будемо отримувати теж приблизно стільки, скільки ми отримували, може трішки більше. Е, і е, очікуємо, що е, як тільки вибори в Сполучених Штатах відбудуться, то тоді і будуть прийматися серйозні рішення, які стосуються і плану перемоги, який президент України возив в Вашингтон, а потім по інших столицях і представив українському народові, і е, можливості скликання саміту миру чергового е, чи не скликання, і так далі. Так що, на жаль, е, треба потерпіти, почекати.
Ну, тут питання в тому, чи варто просто терпіти, так? Чи можемо ми зробити якісь, ну, не знаю, дії, заяви, нові союзи зав'язати і підписати документи про нові союзи. Що нам в цьому випадку робити?
Заяви нікого не переконують. Переконують, взяли Вугледар чи не взяли. А так само переконують, війшли в Курську область чи не війшли. Е, ось це те, до чого приглядаються і чого кожен ранок очікують новин е, в усіх наших країнах, і партнерах, і ворогах. Тут все визначається. Е, які нові союзи? Все вже визначено, хто з ким. Е, всі, хто міг е, засвітитись, засвітився, і хто на щось здатен, він засвітився. А якщо, скажімо, Нігерія не висловила жодної думки на цю тему, ну то не страшно. Вона, вона сама по собі, а світ сам по собі. Це не її інтереси. Так що нам треба, як то кажуть, не суетиться, а наша дипломатична і, скажімо, ну, дипломатична насамперед активність і зовнішньоекономічна активність як була, так і є насамперед спрямована на те, щоб добувати озброєння, а боєприпаси, і якомога швидше, і якомога дешевше. Це робиться в режимі нон-стоп, і, власне, певною мірою ми бачимо, що результати є. Ну і крім того, треба вирішувати домашні питання. Знаєте, чи це міжнародне питання, чи домашнє. Майже сто тисяч самовільно наших громадян самовільно покинули військову службу і втекли в тил. Або там скільки з дев'яноста тисяч, ні, сорок тисяч людей незаконно перетнули кордон. Або там ще якась колосальна кількість людей незаконно отримали інвалідність. І теж не посилює наші Збройні сили, а отже не посилює е, можливості е, перемоги. І сьогодні мені потрапили на очі драматичні цифри. Українці витратили за дев'ять місяців цього року, за дев'ять місяців цього року дев'яносто три мільярди гривень на купівлю нових автомобілів, що на двадцять відсотків більше, ніж в минулому році. Значить, живемо краще, значить, все в порядку. Ось розумієте, це все і є тим тлом, на якому відбувається війна. І говорити про те, думати про те, що наші партнери цього не бачать, не знають, ну, якщо ми з вами знаємо, якщо воно в ЗМІ, то й вони знають. А це помилка. І отже, з цим треба щось робити. З цими МСЕКами, з цими кордонами, з цими автомобілями і так далі. В Британії, і не тільки в Британії, в тій же Німеччині під час Другої світової війни діяв абсолютно жорсткий квотовий контроль за отриманням бензину. Це сорок літрів на місяць, куди хочеш, туди їздь. Хочеш на, на пляж, а хочеш до тещі. Твої проблеми. Але сорок один ти вже не отримаєш. У нас можна.
Мгм.
І п'ятсот, і п'ятдесят тонн можна.
Е, ну, такий собі сценарій, пане.
А це ж імпорт, це імпорт, ми їх не виробляємо.
Та, не, не, не дуже приємний та сценарій.
Розумієте? Ми їх не виробляємо, ці тони.
Але давайте от поговоримо власне про те, а що ми можемо зробити. Буквально останнє питання. Президент України доручив розробити ще один план щодо війни. Про це нам повідомляє бі бі сі Україна. І він заявляє, що це не буде альтернативною плану перемоги. Це будуть, власне, ті кроки, які має виконати сама Україна. От які це кроки мають бути?
Дуже правильне, дуже правильне рішення і, власне, показово, що на це зауважили в основному представники різних неурядових організацій, різних засобів масової інформації. І вже тоді, на тому етапі, коли президент Зеленський був у Сполучених Штатах і представляв там план, а говорив, а де ж план для українців? І після того, як він виголосив е, його, свій план в Верховній Раді, е, він почув ці е, пропозиції, і дуже добре, що він це робить. А що повинно бути в цьому плані? Власне, частину я вже сказав. А повинно бути перетворення України на воюючу державу, де не можна е, купувати сорок квартир, де не можна виїжджати е, п'ять тонн імпортного палива, е, де не можна, так би мовити, кататись на Мальдіви і все таке інше, де не можна викладати тротуарною плиткою те, при, при фронтові міста, а викладають, і ми це все знаємо. Ось ці речі, так само, як і е, регульоване нормальне оподаткування, так само, як і митниця, яка залишилась тою ж самою українською митницею, яку ми знаємо тридцять років, яка дає нам рівно в три рази менше прибутку, ніж повинна. Ну, правда, деякі оптимісти кажуть, що і в п'ять разів, але це, мені здається, це перебільшення. Отже, все це і є наш внутрішній план. Той, хто може воювати, повинен воювати, хто не може воювати, повинен спрямувати своє життя на те, щоб допомогти тому, хто воює. А просиджуючи кожен вечір в дискотеці і проциндрюючи там знову ж таки імпортні <laughs> найкращі шампанські, він не допомагає, а він шкодить нашим Збройним силам і нашому е, е, бізнесу, тому що це імпорт.
Угу. Брати відповідальність на себе за майбутнє своєї країни. Пане Андрію, я дуже дякую вам. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам, що були з нами. Залишайтесь і повертайтеся.
Прошу.